З моменту, як я почав цікавитись персональними фінансами, саморозвитком, бізнесом, інвестиціями, після перегляду сотень відео, прослуховувань подкастів на цю тему з мільйонерами, мільярдерами або просто людьми, які добились більшого, ніж я, є одна річ, про яку ці люди говорять постійно. І що було безглуздо ігнорувати з моєї сторони. Практично всі вони кажуть одне і те саме: читати, читати і ще раз читати. І не те, що я не знав про це чи ніколи не чув про це, але як і багато хто з нас завжди знаходив розумну відмазку, чому цього я не роблю. Бо немає часу, бо можна подивитись відео і чогось навчитись. І в якийсь момент вирішив, що або я зроблю перший крок, щоб почати читати, або всі мої думки, мрії про якийсь бізнес, інвестиції залишаться просто мріями. І я почав з атомних звичок. І саме ця книжка навчила мене інвестувати в себе. Шановні ютуберяни, дорога родино, ви на каналі «Шлях емігранта», моє ім'я Назар, і це відео про те, що йде поряд з будь-яким розвитком, бізнесом та інвестиціями. Читання. Сьогодні я розповім про книгу, яка фізично змінила моє розуміння того, як я можу хакнути свій мозок для того, щоб почати читати. І не тільки це, а ще є принципи, які можна і потрібно використовувати в бізнесі та інвестиціях. Я дещо захворів, тому одразу хочу вибачитись, я можу звучати дещо дивно. Це тому, що я хворий. Я дізнався про цю книгу з відео Андрія Федорова, засновника українського маркетингового агентства. Не те, щоб Андрій особисто мені розповів про цю книжку, а я побачив відео, а я ж сказав, що я це побачив у відео, правильно? Так, температура дає про себе знати. В нього є рубрика на каналі, називається «Книжковий хробак». Дуже раджу вам взагалі подивитись. Дуже цікавий, крутий контент. Та й дядько дуже крутий. Багато чого розумного розповідає. Набагато більш цікавого, ніж мій канал. Але нічого, я все наздожену. Це було десь місяців 9 назад. З того моменту я вирішив, що якщо я хочу подальшого розвитку, то маю почати читати. І саме ця книга зробила так, що я вже прочитав 3 книжки. Розумію, що для декого з вас це не дуже й багато і звучить, може, навіть смішно, але для мене це дуже багато. Бо останній раз, коли я читав, це було ще в школі.
Всьому стидно зізнатися, але це правда. Записую я це відео, бо знаю, що точно є такі люди, як я. Я ніколи не думав, і зараз так не думаю, що ті люди, хто не читають, то вони там тупі або ще щось. Тому що є мільйон способів, як можна саморозвиватися. Але при цьому я вірю, що саме читання дає тобі можливість розвиватись до найвищого рівня, і особливо в бізнесі. Далі я вам буду розповідати, чому обрав саме цю книжку першою для прочитання. Цей вибір я зробив стратегічно. Для того, щоб почати більше читати, було б логічно взяти книжку, яка може привити тобі якусь звичку. А ще я поясню, чому ця книжка може бути надзвичайно корисною для тих, кому цікаві інвестиції і бізнес. Бо принципи цієї книжки можуть бути корисні в цій сфері. Я почав дізнаватись про цю книжку після того відео більше і більше, почав читати рев'ю, почав дізнаватись, які принципи пропагує цей автор. І мене зацікавила сама філософія, яку сповідує автор Джеймс Клір, до речі. А саме це маленькі зміни дають великий результат. Простіше кажучи, 1% покращення кожного дня краще, ніж жодного прогресу взагалі. І от мені стало цікаво, чи може ця книжка не просто навчити, а привити звичку до читання. Використовуючи кілька принципів з атомних звичок, я зараз читаю щодня від 15 до 30 хвилин. Знову ж таки, звучить не дуже багато, але для мене це прорив. В книжці є приклад, який мені дуже запам'ятався. Якщо яблуко стоїть десь в нижній шухляді холодильника, то, скоріш за все, ти його не з'їси, бо ти його просто-напросто не бачиш. А якщо поставити це яблуко на видноті, воно автоматично потрапить до твого раціону. І ось цей простий приклад я застосував до читання. А я зробив так, щоб книжка завжди була в мене перед очима. Не десь на полці, не в рюкзаку, а прямо на видному місці. Я спеціально залишав її на дивані або на столі біля дивана, щоб вона мене, скажімо так, діставала поглядом і нагадувала мені: ей, ти, ми читаємо. Це, до речі, працює. Серйозно працює. Далі є ще один принцип з книги. Будь-яку звичку, хорошу чи погану, можна замінити. Наприклад, в мене була така ранкова звичка чи ритуал, чи як це назвати. Перед тим, як поїхати на роботу, я мав обов'язково півгодини свого часу провалятись на дивані за переглядом телевізора. І все, що я зробив, це замінив одну звичку на іншу. Тобто я замінив перегляд телевізора на прочитання книжки. І ось в мене є вже вільний час для читання. А перед цим я себе переконував, що я не маю такого часу. А тут в мене з'явилось 15-30 хвилин на читання. І тепер я замість того, щоб дивитись телевізор, <laughs> деколи бездумно, я читаю книжку і отримую якісь цікаві знання. Ще один момент, який мені дуже сподобався в цій книжці, це принцип прив'язки звички до місця. Наш мозок дуже чітко реагує на контекст. Якщо ти в правильний час, в правильному місці, він сам вмикається і робить потрібну тобі поведінку, потрібну тобі процедуру, скажімо так. І я це також використовую. Після сніданку я сідаю на той диван, про який я говорив, де дивився до цього телевізор, і починаю читати. Тобто диван для мене – це тепер такий собі тригер для того, що я тут читаю. Саме диван для мене став місцем для читання. Ну і ще один маленький цікавий принцип – це те, що якщо ви будете прививати собі звичку в якійсь послідовності, тобто звичка після звички після звички, така системність буде робити так, що ви вже автоматично дійдете до того, що будете робити наступну дію. Наприклад, там, не знаю, почистили зуби, пішли качати прес. Або в моєму випадку це почистив зуби, пішов поснідав і ліг на диван читати. В принципі, саме так оця книжка, скажімо так, привила звичку до читання. Є ще одна штука, яку я також з цієї книги використовую, але її я скажу вам в кінці. А тепер розкажу, як ці ж самі принципи працюють в бізнесі і інвестиціях. Книжка пропонує дивитись не на великі цілі, а на системи. Пам'ятаєте, я вам казав, там звичка після звички після звички. Не заробити X грошей, а зібрати процес дрібненьких дій, які приведуть до того, що ви заробите X грошей. І ви заробите їх неминуче. Тут допомагають чотири простих закони, які є в книжці. Зробити потрібну дію очевидною, привабливою, легкою і такою, що дає задоволення. Коли пристосовуєш це в роботі, зникають безглузді такі заставляння себе щось зробити. Ну, тобто, там, не знаю, я маю там відписати імейл або ще щось. Ну, розумієте, про що я. З'являються такі дрібненькі повторювані кроки, які тобі не здаються такими важкими. Далі книжка пояснює, чому ми довго не бачимо результатів і чому це є нормально. Є дуже гарна метафора з льодом і температурою. Якщо вона мінусова, ти підвищуєш температуру там на 1 градус, на 2 градуса, на 3 градуса і не бачиш результату до того моменту, поки температура не дойде до нуля, і значення не стане плюсовим, а не мінусовим. І з того моменту лід починає танути. Я весь час про це думаю в контексті свого YouTube каналу. Наприклад, зараз, не знаю з якої причини, але яке б я відео не випустив, на яку тему я б не говорив, переглядів не дуже багато, навіть якщо порівняти з кількістю моїх підписок. Але я собі пообіцяв, що я буду робити відео для вас кожної середи. І все одно я розумію, що навіть коли зараз враження, що я стою і для чого я це все роблю, якщо ніхто це і так не дивиться, все одно є якийсь маленький прогрес того, що йде відео за відео, я прогресую, я роблю ліпшу якість відео, ліпші сценарії пишу і так далі. І рано чи пізно цей лід почне танути, і в мене буде більше переглядів. У книзі є відома історія з британським велоспортом. Там прийшов один спеціаліст, який якраз робив дуже маленькі, буквально мікроскопічні зміни в команді. Від кута сидіння на велосипеді до малесеньких, там, не знаю, дрібних деталей в екіпіруванні. І сума цих плюсів дала колосальний просто результат. Вони там повигравали все, що можливо. Тур де Франс, чемпіонати світу, і все завдяки дуже маленьким почерговим змінам. В бізнесі це перекладається дуже конкретно і дуже буквально. Щотижневі або навіть щоденні маленькі покращення можуть призвести до покращення вашого доходу і покращення вашого бізнесу. Шаблони імейлів покращити, або тестування вашої реклами, або тестування покращення ваших відео в social media, або міняти фрази у вас на вебсайті, або робити аналіз того, як і чому у вас зриваються ліди і не купляють у вас товар. Коли ці маленькі штуки накопичуються, ефект перестає бути маленьким. Щоб виконувати дії без опору, книжка радить правило 2 хвилин. Будь-яка нова звичка починається з дуже маленького кроку, який триває не більше 2 хвилин. В бізнес-практиці це виглядає смішно, звичайно, але цей крок руйнує інерцію. І після нього люди зазвичай продовжують працювати і продовжують робити те, що воно почали робити тільки 2 хвилини. Ще одна робоча річ, про яку я вже казав, це складання звичок, тобто stacking habits. Після існуючої рутини ти можеш додавати коротку нову наверх неї. Тобто, як я й казав, що після того, коли чистиш зуби, можна піти покачати прес. Саме це прив'язує правильні дії до вже накатаних, скажімо так, звичок, тригерів і позбавляє потреби кожного разу збирати себе докупи, щоб почати якийсь процес. А щоб взагалі менше покладатися на силу волі, працює дизайн середовища. Це знову ж таки місце слугує тригером для вашої звички. Наприклад, ось ця моя кімната, яка була зроблена спеціально для записування відео для вас, для мене є таким тригером того, що я тут настроєний на роботу, в особливості на записування відео. Зачасту, коли я сідаю в це крісло, в мене вже є в голові, ага, я зараз буду щось записувати. Потім те, що відволікає, треба заховати. Тобто там погані звички, також їх можна позбуватись. Наприклад, в бізнесі це, я не знаю, можуть бути непотрібні іконки на десктопі комп'ютера, або, не знаю, навіть на фізичному робочому столі непотрібні зайві речі потрібно забрати. У встановлені години треба вимикати сповіщення для того, щоб це вас не відволікало. Можна блокувати собі спеціально час для роботи. Ваш мозок буде настроювати себе на те, що зараз ви працюєте, зараз ви в бізнесі і ніяк інакше. І якщо можливо, займайтесь чимось одним, де не прилітає тобі нічого на телефон, ніхто не дзвонить і ніяк не відволікає. А ще є такий принцип, який мені щойно прийшов в голову. Він не з цієї книжки, але, можливо, і з цієї. Я не пам'ятаю. Ні, це не з цієї книжки. Це називається правило Паркінсона. Якщо ти собі задаш 10 хвилин на виконання якоїсь роботи, то ти її зробиш за 10 хвилин. Якщо в тебе в голові ти собі заклав годину, хоча це можна зробити набагато швидше, то ти <laughs> будеш робити це годину. Насправді це дуже смішно, але воно так і працює. Тобто, якщо я морально себе налаштовую на те, що я маю за годину часу записати повністю відео, значить я його маю записати за годину часу. І зазвичай я встигаю за годину часу його записати. Але якщо я до цього підходжу вальяжно, то я можу годину настроювати світло, камеру і так далі. Потім в мене будуть якісь проблеми з, не знаю, з будь-чим. Моя година перетворюється на дві і більше. Якщо ви себе морально налаштували на роботу на 10 хвилин, значить робота має бути зроблена за 10 хвилин. І зазвичай воно так працює. І наостаток про мотивацію, про що розказується в книзі. Є чудова історія з паперовими скріпками. Брокер ставив дві вазочки, одну пусту, одну порожню зі скрепками. І його робота була дзвонити і продавати щось. Не пам'ятаю, що вилетіло з голови. Це не так важливо. Кожний діл, який він закривав, він просто фізично перекладував ці скрепки з повної вази у порожню. І таким чином він візуально бачив свій прогрес. Простий візуальний лічильник дає таку маленьку мікронагороду, і мозок це бачить, і тобі набагато легше виконувати будь-яку роботу фізично. Зараз це можна робити завдяки застосунку або фізично з тими ж скрепками, камінчиками, наліпками, стікерами, я не знаю. Але насправді така винагорода самому для себе і те, що ти бачиш, що в тебе є якийсь прогрес, вона тобі допомагає продовжувати працювати і там не вигорати, і бачити, що в тебе є якийсь прогрес, є якийсь результат, і що ти до чогось ідеш. І, до речі, цей прийом я теж використовую. Це той останній прийом, який допоміг мені в читанні. Я кожну прочитану книжку, якщо вона прочитана, вона стоїть ось тут, справа від мене, на поличці. Тобто, якщо ця книжка прочитана, то вона буде стояти там. Я кожен раз бачу свій прогрес, бачу, що я прочитав ще одну книжку. Коли поєднати усі ці речі, маленький старт на 2 хвилини, вкладення всіх звичок одну до іншої, до вже готової рутини, середовище без зайвих бар'єрів і маленьку, але відчутну відмітку успіху, виходить результат, який сам тягне тебе вперед і рухає тебе до того, щоб ти продовжував робити те, що ти робиш. І в бізнесі, і в інвестиціях з'являється стабільність, передбачуваний ріст без якогось надриву. Це та сама інвестиція в себе, яка окуповується, бо складається у величезний відсоток. У навичку, процес і в подальшому гроші. Тому читайте, розвивайтесь, займайтесь бізнесом, інвестуйте, дивіться мої інші відео. Ось тут, ось тут, ось тут і ось тут. Дякую, що додивились до кінця. Всім щастя, здоров'я, племінників.